Наталія Сацюк із чоловіком виховують трьох синів. Найстаршому 12 років, наймолодшому 2,5. До нашого міста родина Сацюків приїхала наприкінці минулого року.
Ми з Херсонської області переїхали, коли звільнили нашу сторону. 22 листопада ми уїхали з дому, бо не можна було лишатися. Наш край зараз лінія фронту. Шукали заняття дітям, щоб вони вже тут ми більш пішли до школи, шукали заняття. Старші хлопчики займаються спортом.
Сьогодні жінка разом з молодшим сином Віктором завітали на благодійний захід «Швейцарія дітям України». Артисти обласної філармонії спільно із швейцарськими колегами організували концерт для дітей-переселенців та юних хмельничан, які опинились у скруті.
Нам вдалося за допомогою мультимедіа засобів провести мости між українською національною культурою та швейцарською національною культурою. Також ми порівняли наші етнічні національні інструменти, такі як альпгорн швейцарський і українська трембіта. Також прозвучать кращі зразки музичної класики на швейцарську тематику і українська класична музика.
На захід завітала і Любов Автух. Жінка каже, виховує п'ятьох діток і змоги відвідати подібні концерти раніше не мала.
За своє життя я перший раз на такому концерті. От мої двоє старших дітей, то їм дуже сподобалося, а я так взагалі, ну, дякую, дякую, дякую.
Після концерту на дітей чекали подарунки. Швейцарські волонтери, приватні підприємці, футбольні клуби та виробники шоколаду зібрали гуманітарний вантаж та передали Хмельницькому благодійному фонду «Карітас».
Ми познайомилися з гарними нашими друзями, тепер вже друзями із Швейцарії, які є небайдужі до того, що відбувається в Україні. І попри оці всі моменти військові, вони все ж таки хочуть хоч частинку зробити такого добра, доброго, світлого для дітей. Особливо для дітей, які є чи внутрішньо переміщені, дітей з кризових сімей, чи дітей, які в той чи інший спосіб потребують нашої допомоги і нашої підтримки.
Цією акцією волонтери планують охопити близько 400 дітей віком до 18 років. Для них підготували солодощі, іграшки та одяг.
Шоколадку и конфетки, и еще одни конфетки.
Тут також пакуночок є для хлопчика, тут вже є спортивна футболка така і шорти, також свічечки, ракетки. Ще сюди ми поставили до ракеток так само бутилочки для води. І такі є сумки, це ми підготували вже для старших дітей, для підлітків, отже, майже всі будуть з них вже студенти, то їм це буде в нагоді.
Олександра Семенюк, Юрій Старушкін. Новини міста.